Вітаю! До кінця сезону два-три тижні. Ще відправляємо саджанці. В наявності ще є такі культури, як лохина лише у горщику, малина також у горщику, жимолость, журавлина, фундук, горизонтальні відводки, невелика кількість. Також ще є фундук защеплений, але лише американці. Невелика кількість касетної розсади туї, туя трьохрічка, сіянці сосни. Невелика кількість також залишилась для реалізації. Зараз коротенько покажу огляд кожної із рослин. Саджанці лохини однорічка, п'ять чи шість сортів. Саджанці малини у горщику, також невелика кількість залишилась. Журавлина двохрічка. Жимолость двохрічка. Лохина двохрічка. Туї трьохрічка. Журавлина однорічка. Це у нас лаванда і трьохрічна лохина. Ось такий коротенький огляд рослин, які можна ще придбати до кінця сезону два-три тижні, залежить від погоди. Пишіть на Viber, номер телефону нуль дев'яносто шість шістдесят сімдесят сім двісті чотирнадцять. Касетні саджанці туї, переважна кількість смарагд, плюс інші. Сосни звичайної, ось така. Фундук на ведмежому, залишились лише американці. Основний сорт і запилювачі до нього. Інших сортів в наявності немає.